Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні на моєму відеоблозі я запросив уже по традиції мого колегу Антона Пшеничного, з яким ми спробуємо сьогодні проаналізувати ті буремні події політичного життя України, які відбулися на минулому тижні. Два мітинги опозиції, один із них успішний, один, ну, не зовсім.
А, який же з них успішний, який не зовсім?
Ну, будемо рахувати, що в неділю був успішний мітинг опозиції, все-таки зібрав більшу кількість людей, викликав більший резонанс. І, скажімо, ну, наші політологи, як завжди, не відмовили собі в задоволенні е, покритикувати і багатолюдний мітинг, але на фоні трошки, скажімо, не досить вдалого мітингу, який був у вівторок під стінами Верховної Ради, все-таки в парку Шевченко це вже була більш така, скажімо, картина, яка викликала певну повагу і довіру. Другий момент, який б хотілося нам сьогодні, мабуть, проговорити, це про так зване виїзне засідання Верховної Ради, оцінки якого теж різнилися, починаючи від звинувачення в Ге Ка Че Пе, закінчуючи тим, що це було начебто нормальне зібрання депутатів, яке проявило високий рівень свідомості і перетворилося плавно у виїзне засідання Верховної Ради. Ну і, звичайно, топова тема, тема номер один, яка стала вже другий день подією головною на Україні, це, безумовно, звільнення Юрія Луценка. Подія неординарна, подія, яка викликала масу емоцій, масу коментарів, ну і, безумовно, що викличе певні наслідки для політичного життя як опозиції, так і для правлячої частини нашого суспільства.
Ну, мені здається, що мені здається, що от <clears throat> можна якось згуртувати мітинг та звільнення, ну ще хоч якось там з опозицією пов'язати.
Тому з чого почнемо?
Виїзне засідання, воно е, такою окремою подією виявилося на минулому тижні, що досить багато дійсно про нього було сказано, і ще скаж...
Так.
і в цій студії говорили. Е, ну, давайте, мабуть, все ж таки з Луценка, тому що найсвіжіше.
Давайте з Луценка, тому що це і найсвіжіше, і в дійсності це на сьогодні така неординарна подія, яку можна і ще довго аналізувати, і що буде ще більш цікавіше спостерігати за розвитком подій потім. Безумовно, треба віддати належне, це був такий досить нетрадиційний, раптовий і, на мій погляд, досить таки вдалий хід із сторони президента і з сторони правлячої частини, і з сторони провладної більшості, ну, скоріше всього, президентської команди. Тому що звільнення Луценка стало, по-перше, дуже такою е, приємною подією, я розумію, для нього, для сім'ї. Чисто по-людськи можна за нього порадіти, тому що, як кажуть, не дай Бог, не зарікайся від тюрми, від суми. І люба людина, яка виходить на свободу, нема нічого ціннішого, ніж свобода. І можна тільки щиро порадіти за нього, за його сім'ю, що їх батько і е, е,
Чоловік.
чоловік, да, зараз на свободі і буде жити повноцінним життям. З іншої сторони, це викликало вже зараз позитивний резонанс в Європі. Власне кажучи, це один, мабуть, із таких кроків, на які розраховувала європейська спільнота при прийнятті рішення про підписання угоди з Україною, про асоціацію. З другої сторони, тут теж такий цікавий нюанс, що, може, не зовсім він був приємним, це сюрпризом і для нашої опозиції. Тому що е, на сьогоднішній день, так, воно шатко-валко, але якось три лідера між собою вже десь якось врівноважилися, вже десь якось поділили зони впливу, десь хоча час від часу такі різні дрібні інтриги і стички, як, наприклад, київські вибори, показують, що не все там так легко і гладко. Ну, на превеликий жаль, там, де є людські амбіції, там завжди є і проблеми. Особливо там, де стосується влади. Тому що нема в світі нічого сильнішого наркотика, як влада. І тому поява Луценка, вона, безумовно, рушить уже ті, ту конструкцію, яка була. Як би то не було, на сьогоднішній день Луценко є відомим лідером, є харизматичним лідером, то, чого не вистачає іншим, і є людиною, яка мужньо винесла ті нелегкі випробування, які далеко не всі готові, мабуть, витримати так, як він витримав. Ще мені що імпонувало в йому, в ньому і що, безумовно, викличе проблеми для його колег по опозиції, це його конкретність. От мені так сподобалося, коли в «Українській правді» він написав у своєму блозі, він писав листи про те, що революції не роблять по неділям. Що якщо ми вже готуємо повстання, то його треба готувати, а не говорити про це, проводити мітинги, збиратися і розходитись. Тобто, я думаю, що Луценко на сьогоднішній день може бути в перспективі такою цікавою особистістю, за якою може піти той електорат, чи, скажімо, піти ті люди, які, з однієї сторони, не задоволені існуючим режимом, не задоволені партією регіонів, і яких не влаштовує опозиція, яка, на превеликий жаль, частіше займається шоу, аніж конкретними якимись діями.
Але все ж таки він зробив заяву, що на президентських виборах він брати участь не буде. І якось залишиться осторонь. Можливо, там як якийсь моральний лідер, можливо, він, ну, багато хто писали про те, що він приєднається до опозиції і буде саме такий моральний лідер, який буде виступати на мітингах.
Ден Сяопін, український Ден Сяопін, десь, десь так.
Ну, щось таке. Але от саме він буде з опозицією і не буде позиціонувати себе як окремий лідер, як, за якого, за яким треба йти.
Знаєте, у нас чогось так, така традиція вже в політичному житті, що такий політикум, ті, ті, хто займається політикою, вони становлять собі якісь такі життєві рубежі від виборів до виборів. То вибори Верховної Ради, життя на цьому зупинилося, тепер всі вибори президента, тепер всі вже йдуть за президентською булавою. Питання в іншому, не обов'язково йти Луценку кандидатом в президенти, не обов'язково йти в президенти. Чи, скажімо, як уже, по-моєму, Павло Тертичний з «Удару», там учора я прочитав ввечері інформацію, вже тут висунув з ідеєю, давайте Луценка в мери. Ну, це таке називається. Не чіпайте нашого Кличко, беріть он Луценка і агітуйте за нього. Розумієте? Ясно, що зараз кругом нього будуть там ритуальні танці різних політиків, які кожен із них буде тягнути до себе. Питання в іншому. Я з вами абсолютно згодний про те, що скоріше є питання моральності, якої не вистачає дуже багатьом політикам, як з одного, так і з іншого табору. Отут тут може якраз бути третя сила. Це не обов'язково бути якась партія, це може бути просто якийсь рух здорових людей. Чом би і ні? Тим більше, що Луценко по своїй натурі, він людина більш дієвіша, і людина, яка була польовим командиром, буде менше влаштовувати шоу у Верховній Раді. Якщо вже робити захід на вулиці, то робити його так, як треба, щоб він мав якісь певні наслідки, а не так. Зійшлися, поговорили, попроклинали режим і знову розійшлися. Тобто я бачу, що все-таки роль Луценка буде у новій політичній ситуації, десь він нерадісний буде, мабуть, для об'єднаної опозиції, для свободи, тому що ті люди, які незадоволені, ті політики, які себе некомфортно почувають в об'єднаній опозиції, вони, безумовно, будуть дивитися на нього як на перспективного лідера. Це може бути партія, може бути рух, це може бути частина свободи, ті, які з одної сторони хочуть конкретних кроків, але дещо не, їм не імпонує той радикалізм свободи, який є. Коли ці всі такі заклики крайні праві, і, наприклад, як оце останнє, заборонити аборти, або там говорити українською, вимагати, щоб перевести всіх лікарів, говорити українською, і інші такі всякі крайні заклики, які відштовхують тверезомислячих людей. Отут він якраз може зайняти, скажімо, таку, знаєте, праву соціал-демократичну, таку, десь таке. Ну, в умовах України важко давати якусь характеристику, навішувати якийсь ярлик. Да, бо тому що, знаєте, як сміялися, казали, після Радянського Союзу ліві виявляються праві, а праві виявляються ліві. Так і у нас. Але десь отаку от соціал-демократично поміркованого напряму рух може бути. І він востребований. Є попит цьому людей, які б ішли за таким лідером, який говорив якісь конкретні приземні речі. Не просто проклинати існуючий режим, а говорити так, як є. І чим він може бути і некомфортний нинішній опозиції, тим, що може забрати у них оцей певний електорат.
Ну, сьогодні, нарешті, чи сьогодні, чи вчора ввечері, нарешті з'явився на, у блогах «Української правди» Усов.
Після піврічної перерви він з'явився в березні двадцять третього двадцять четвертого, зробив два записи. До того останній був в червні дві тисячі дванадцятого. Він написав у дві тисячі тринадцятому березні про те, що треба вийти на Майдан та по-, по-, поприбирати снігу. Там було трохи ширше, але все ж таки зробив такий запис, а потім зробив наступний запис саме про Луценка. І що написав Усов? Він написав про те, що людина за два роки перебування за ґратами, вона змінилася, як йому здалося. Це, як він сказав, це вже не той міністр-жартівник, якого люблять покритикувати, цькувати, покритикувати в пресі, поцитувати також, да, у нього були дуже цікаві вирази.
Цитувати, да. Поцитувати, да.
І все ж таки він каже, що вийшла інша людина, і що, можливо, і станеться в політичному житті якась переміна, і він не буде ось вже отак от рватися вперед. Можливо, він трохи е, більш приземним став.
Знаєте, в цьому я нічого поганого не бачу. У нас, на превеликий жаль, недаром є українська така народна мудрість, пам'ятаєте, там, де два українці, там три гетьмани. Так? Немає розуміння того, що всі хочуть бути першими. Я пам'ятаю, це за часів Ющенка чи за часів Кучми, коли теж всі розказували, що всі хочуть керувати, був такий заклик до тих же депутатів, до тих політиків, що хлопці, якщо ви такі свідомі патріоти України, то чого ви хочете бути тільки вождями? Ідіть заступниками міністра, ідіть директорами департаментів, очолюйте підприємства і кожного дня чорновою роботою творіть на благо держави. Тому що виступати з трибуни, закликати, розказувати набагато простіше, ніж кожного дня сідати і робити рутинну роботу, яку не видно, за яку критикують, за яку питають і за яку не завжди приносить тобі задоволення. Але треба розуміти про те, що це робити треба. Є таке поняття, як жертовність, так? Коли людина розуміє, що вона жертвує чимось заради якоїсь великої цілі. У нас в політиці вже так традиційно українське склалося, що всі вожді, всі, всі, всі бачать себе президентами. Це от ну, зараз розгортається історія із кандидатами на київських мерів, хто у нас тільки вже не йде на мери. Починаючи від Кужель, кінчаючи там Бондаренко, Катеринчук, хто там іще йде. Ось, розумієте, ну, всі йдуть. Питання інше, хлопці, а ви здатні управляти складним міським організмом? Ви щось розбираєтеся, грубо кажучи, в міській каналізації? А як, як ви будете це все робити? Ні, усіх приціл, чи Кличка там штовхають, да? Ніхто не говорить про місто Київ як складний е, міський організм. Всі дивляться на місто Київ як плацдарм для президентських виборів.
От знову упирається е, у те, що всі хочуть бути першими. Ну не можуть бути всі перші. Крісло президента одне.
Ну, а згадайте, до речі, Медведчука, який також колись зник, потім знову з'явився, але от якщо у нас є, ну, можна порівняти, от є Луценко такий уявний, який може бути таким лідером більш спокійним, який буде їздити там десь з кимось зустрічатися з дуже впливовими людьми, там з ока на око спілкуватися.
Так.
І от Медведчук, він же ж робив так само. І хто його сприймає? Він не виходить на трибуни, але він не функціонує. Ну, є от страною управляєш ти, країною, країною керуєш ти. Все, більше нічого немає.
Я думаю, що Медведчук не все так просто, як нам здається, що він ще попереду себе покаже. Я думаю, що переддень президентських виборів ще буде така активізація. Скоріше за всього, знаєте, йде така чорнова робота зараз накопичування. Хороший проект тоді, коли він добре продуманий і добре підготовлений. І тоді, для того, щоб досягти результату, можна, звичайно, дати масовану рекламу. Ну, що вона дала? Он, приклад Королевської вже є. От вона там з екрана не злазила. Дістану кожного, да, в результаті, чим, чим це все закінчилося. Ну. Я думаю, що Медведчук досить таки виважений і дуже досвідчений політик. І тому ту програму, яка він робить, це ще не все. Це скоріше така десь іде підготовчий етап. Я думаю, що ближче до президентських виборів ми це ще побачимо. Я думаю, що, може, ми трошки і перебільшуємо, і, і з радістю ухватилися за Луценка, тому що є сподівання, є надія і є пошук альтернативи існуючим головним політичним гравцям. На превеликий жаль, щоб знову не було у дві тисячі п'ятнадцятому році вибори без вибору. Ці люди, які зараз є, вони вже всі були у владі. Сподіватися від них чогось нового досить складно. Правильно, час іде, люди міняються. Але думати, що радикально людина поміняється за цей час, не факт. Може, навпаки, озлобиться. Може, навпаки, потім, коли людина приходить до влади, починається не із, з вчинків сильної людини, яка прощає і йде далі, а може початися з іншого, що починаються розбори і репресії проти вчорашніх суперників. Розумієте, і десь оця поява Луценка, вона така, як, може, трошки народ і спішить, може трошки ми вже тут і робимо для себе, ліпимо світлий образ, да? А як пише Біблія, не сотвори собі куміра. Ну десь, мабуть, тут є реалізація пошуку чогось нового, нового гравця, нового кандидата, нової людини, яка б десь він відповідає тим критеріям, які хочуть бачити люди. Що це повинна бути чесна, незапятнана людина, яка перенесла певні страждання, яка з честю з них вийшла. Правильно, що він вийшов з іншою людиною. Не факт, що він буде спокійнішою людиною. Я думаю, що він буде мудрішою людиною. Я думаю, що після того, що він пережив, у нього безумовно пройшла переоцінка відносин із тим оточенням, яке було кругом нього.
І хто з них був і як себе вів в складній ситуації. Розумієте? Тобто, звичайно, це буде друга людина. А яка? Подивимося. Ну, поки що ситуація досить цікава. Будемо спостерігати, будемо дивитися і інформувати наших глядачів. Дякую за увагу. З вами був Михайло Непран і Антон Пшеничний.